Опа. Хороша риба. Це ця, знов це одна з точок, яку я годував бойлами і, і пеліцом Carp Timers. Нічого не заведе. Ну що, як? Коропа відчуваєш?
Відчуваю. Де він?
Давай будемо тебе паркувати, друже. Додому. Паркуємось додому.
Та невеликий попався.
Та два кілограми, я ж кажу. А так стартував.
Ага.
Ну пробуй, відчіпляй. Прижми його одною рукою до землі. Прижми його до землі. Та не бійся. Прижми отак в долоню повністю, да. А другою гачок, ні, в іншу сторону, з, з, з сторони рота виймай. Ось так. Все. Бачиш, немає грузика. Оце снасть, оснастка безпечна кліпса.
А, ага.
Несеш його сама? Неси. Кидай в садок.